Жінкам потрібно більш над своєю природою працювати.
Чому ти тут?
Ну, не знаю, ну такий вайб в Києві, такий вайб в Україні.
Що зараз з тобою відбувається?
Не моя земля, не мій менталітет.
А якщо люди зависли в процесі оцієї трансформації?
Я відкриваю рота і кричу в лісі.
Вітаю вас, вітаю тебе, Даша Сербіна у мене в гостях, зараз розкаже про себе. Такі прості, непрості українці. Ми говоримо про нас, про українців, які живуть тут, які займаються, які не падають духом, які трансформуються, які мотивуються, мотивують, підтримують, щось з ними відбувається, добре, хороше. І саме про це ми говоримо. Чому? Тому що, ще раз нагадую вам, що про зірок говорять всі. А у нас зірок один, два і все. А чим живуть звичайні люди? Тому що у тебе є свій глядач, свої знайомі по всій Україні. У мене є у баристи, є от у нас був юрист, і у всіх є, і цікаво саме як для мене. То я хочу, щоб через кожного українця, ототожнюючи, через тебе, через себе, щоб ми почули свої поради, свої болі і свої зони зростання.
Угу.
Привіт іще раз.
Привіт, поїхали.
Поїхали. Скажи мені, будь ласка, що зараз з тобою відбувається? От зараз. Ми не говоримо, як ми домовились, про рефлексію. Так, ми вже сприйняли цю реалію.
Да.
Що зараз з тобою відбувається? Що змінилося? Що ти відчуваєш? Що болить і що ти залишила в минулому?
Знаєш, напевне, відповідь одна. Відбувається супершвидке дорослішання в усіх сферах.
Це просто жесть.
Відбувається відповідальність не лише за мене, а за всіх, хто поруч. І не просто на словах, а в фінансовому плані, наприклад, команда розширюється, от як в тебе, так?
Угу. Угу.
Офіси розширюються, офіс розширюється там. Відбувається емоційна такий саппорт за всю свою родину. І це таке швидке дорослішання.
Це якраз і називається дорослішання.
Да, реально.
А чому? Чому? Що? Що? Що тебе спонукає так відчувати це робити? Ну, те, що ти гіперперфекціоністка, це таке, це, да, та окрема тема.
Окрема тема.
Скажи мені, чому?
А нема другого життя. І в наших долонях все, в наших руках все. Якщо я не буду підтримувати свій фізичний стан, я просто ляжу, емоційно ляжу, бо навантаження доволі велике. Да, ми привикли, так, ми вже звиклися з тим, але навантаження воно є, це напруга трохи. І ця напруга класні речі робить. От відповідальність – це одна з цих речей. Чому? Ну, не знаю, ну такий вайб в Києві, такий вайб в Україні. Хочеться більше створювати, хочеться більше віддавати, хочеться створювати для наших, во благо нашим. Ну, типу, от хочеться Весь свій матеріал, який зсередині, вже не тримати, вже немає часу тримати, вже видавати. І тому це, звичайно, йде з відповідальності.
Це відбулося отак хоп, чи це якийсь був процес такий? А якщо люди зависли в процесі оцієї трансформації і все ще чекають?
Да. Таких ще половина, на жаль. Ще чекають. У мене такі клієнти, дівчата. Нема що чекати. Береш, ну це давай, це закони енергії, да? Немає в тебе енергії, розберися, де ти її береш, звідки вона виходить в тебе, як.
Угу. Як це зробити? От давай. От ти в цьому профі, давай.
Ну, тіло. <laughs> Ну що, перше, фізика, ментал, психіка.
От давай.
Фізика, потрібно займатися спортом. Потрібно потіти. Ну, вибачте, це не ті речі, які там, може там трохи може хтось і посоромиться, але я скажу.
Чого тут соромитися?
Потрібно лімфатичну систему, як і кровоносну, розчищати, нам потрібна енергія, вона береться з тіла.
З тіла.
Все, точка. Чим більше ти, типу, подвіжний, пластичний, тим більше в тебе психіка розгружається, розвантажується, так.
Розвантажується.
Далі, на менталі. Я не кажу, що не потрібно читати новини, але треба чітко відфільтровувати, а що в твою голову залітає.
Угу.
Далі, оточення, з ким ти спілкуєшся. Наразі в мене немає 15 навіть хвилин, коли людина до мене заходить, і вона якась мені неясна. Вже відфільтровка пройшла така, що чужих вже немає поруч. Далі, бо це важливо для мене, бо наскільки мене питають, ну наскільки мене напитують, розумієш, настільки я потім продуктивна.
Мені здається, що це було завжди. Але зараз такі, знаєш, трошки є чорне-біле. Тобто моє не моє, і це треба враховувати.
Да, і клас. Ну скажи, ясніше якось життя починає бути. На менталі зрозуміло, на психічному стані також себе підтримувати дуже потрібно. Там масу варіантів просто. Від терапії до того, що ну, іди до друзів. Каже, Міш, мені сьогодні потрібно тобі поплакатися. Може, будь ласка, вислухати просто. Ну, потрібно розуміти, як ти з тим самим справляєшся зі своїми станами, і чітко, і це може якось погано звучить, роздавати інструкції егоїстично.
Егоїстично. Угу.
Але дивись, якби, ну що, я егоїстка, якщо я потребую підтримки і в такій формі, в якій я це потребую.
Ну, якщо ти чесно мене попросиш, ми домовимось, то я буду готовий.
Ото.
Ти виїжджала за кордон, і у дівчат, хоч у дівчат є така можливість виїжджати.
Так.
Чому ти тут?
Не моя земля. Не мій менталітет. Мені немає що там робити поки що.
Ти така, ти влаштуєшся скрізь. Я ж тебе знаю. По-перше, онлайн. Ну, у тебе немає проблем з клієнтами. З першого дня, як ти почала займатися собою, у тебе все взлетіло, дай Боже, ти мені казала, куди йдіти. Чому?
Ні, не відчуваю. Це моя країна, я тут народжена. І мало того, я бачу в собі місію створювати це саме тут. Я займаюся тілесною терапією. Тілесна терапія, яка виліковує майже все. І психічне, і ментальне, і фізичне.
Нащо мені кудись їхати, якщо я тут потрібна? Я це відчуваю.
Потрібно.
Як я, ти поїдемо, ну, вийдуть. У кожного свій шлях. Клас.
Ти навіть, як я кажу, у кожного свій шлях.
Я, ну реально, бо людина має відчувати, де їй жити, де вона якийсь період вже пройшла. Але я зараз на періоді класного такого старту, і я вірю в цю країну, що це тут я можу зробити.
От ми все говоримо, ми українці, і це, ну, я пишаюся цим. Ти знаєш, я завжди кажу, напевно, я для чогось тут залишився. А що змінилося саме в тобі? Ось ти завжди така хеппі. Ну, так, це така робота. Да? Що змінилося в тобі?
Сміливості більше стало, самоцінності більше стало, страхів менше, ширше вибір внутрішній, змога обирати, що моє, що не моє. Ти кажеш, завжди така хеппі, і ти знаєш, це робота, робота внутрішня. Мені не подобається бути сумною, хоча я ж людина, ти ж знаєш мої приколи <laughs> життєві, і там, ну, як з точки зору дівчини, не все дуже так сладко. Я буваю в різних ситуаціях. Але праця внутрішня з собою призводить до того, що я хочу так жити. Міш, я хочу так жити радісно. Це нормальна базова функція людини. Радіти.
А розчарування?
Є, я їх проживаю.
А ну, як?
Як? Нічого, сижу, соплі жую. Ну, реально.
<laughs> Дівчата тільки хотів сказати, тобто пожувати соплі – це нормально.
Да. Так, мало того, навіть якщо я вже там не потребую там терапевта чи ще щось, отак, як я кажу, дівчата, в мене є там група моїх жінок, з якими я спілкуюся, я сьогодні жую соплі. Я навіть зі своїми клієнтами максимально чесна, як відверта.
Вер.
Я кажу, дівчата, я не можу запустити третій потік, я була в Іспанії, бо я розійшлася з хлопцем, і мені зараз дуже тяжко. Я емоційно не буду вас контейнерувати.
Угу.
Я до себе...
Не візьмеш на себе відповідальність в цей момент.
Ні, бо я розбита. Все, і вони такі всі жінки такі, о, окей, дякую. Хтось зрозумів, хтось ні, але я собі не дозволяю вже.
Як ти відновлюєшся після цього? От трапилось, ну ми зараз не будемо там особисто, не для того я тебе, от щось сталося, розчарування, трабл, вибили, обман, гроші.
Да, це не важливо. Trouble. Угу. Угу.
Пф, ну, що ми будемо говорити, немає тем.
Угу. Да.
Як ти відновлюєшся?
Мені потрібно побути самою десь 3-4 дні.
Угу. Угу.
3. От самою, в тиші. Мій trouble, він переживається, я замовкаю. От коли я замовчала, все. Це значить все, мені настільки боляче, що далі нікуди.
Як я відновлююсь? Міша, я тобі також писала смс-ку, мені зараз потрібно емоційне відновлення, візьми мене на акторство, бо мені потрібно видати цю біль. Інструменти вже...
Ти захворіла, був майстер-клас, хворіла ти, так.
Да. Ну, от бачиш, відновлення, я знаю, що болить і як цю біль, куди її, як її.
Угу.
Якщо отут от в діафрагмі жме так, що боляче хана, ну да, ти мені подарував ці інструменти видачі емоційної. Я відкриваю рота і кричу в лісі. Нормально? Нормально. Я анулюю свій стан. Я в спа ходжу, дуже часто в бані, в лазні ходжу, бо це фізику підтримує. Я майже нічого не їм в ці моменти, щоб, ну, не запускати непотрібні, да, процеси.
Процеси.
Це таке, ну на що воно?
Хочу тебе наприкінці, от ти працюєш з жінками, а ти ахріненно зчитуєш чоловіків.
Так.
Це робота жінки, любов жінки, але, да, тому що немає. Все одно, і коли вивчаєш людину, ти вивчаєш людину. Дай мені три поради от зараз. У нас зима, там перелякані, з роботами можуть бути трабли.
Угу.
Дай якісь чоловікам і жінкам, чим вони відрізняються. Три поради чоловікам, три поради жінкам.
А що радити? На який рахунок?
Як тримати себе на плаву? Ми говорили тіло, спорт, все, а на енергетичному якомусь.
Ага, да. Ну, чоловік... О, чоловіки, і заземляйтесь трохи. Ну, мені здається, ви дуже працьовиті, у вас космос просто всередині, я вас обожнюю, реально. Ви стільки можете, скільки жінка, ну, фізично не може. Ви просто, але вам потрібно трошки заземлятися. Знайдіть свою кохану жінку і заземляйтесь разом з нею. Не нехтуйте своїм харчуванням, сексом і взагалі своєю от фізичною енергією, яка є, спортом, так? Заземляйтесь. А жінкам взлітайте.
Злітає. Тоді доженете одне одного, не будете на різних існувати.
Взлітайте. Да. Да. Не хочу, щоб жінки забивали на себе, не хочу, щоб вони забували про свої мрії, не хочу, щоб вони соромилися цих мрій. Не хочу цього бачити в суспільстві. Тому давайте, дівчата, у нас весь світ. Отак, беріть.
Ще, ще.
Фуршетний стіл. Ще жінкам, чоловікам?
Так.
Чоловіка. О! Якщо ми про відносини, чоловіки, будь ласка, будьте трохи сміливіші. Ми потребуємо від вас перших шагів, кроків. Потребуємо. Як подобається тобі жінка в кафе чи в ресторані, чи просто на вулиці, да скажи ти їй про це. Ну це наш просто топливо наше, наш бензин. Ми потребуємо цього, ну реально, ну бо це важливо.
Я ж засвітилася вся. Жінки.
Також не соромтесь обирати, блін. Подобається чоловік, іди пофліртуй з ним. Ну, багато блоків в цьому зараз я бачу.
Ти думаєш, довго вони будуть? Чи будуть завжди?
Будуть завжди. Будуть завжди, це залежить від рівня внутрішньої свідомості, освіти жінки.
Угу.
І признавання себе, визнання себе як внутрішньої жінки.
Визнання.
Бо народитися жінкою і бути жінкою – це різні речі.
Різні речі, так.
Так, як і чоловіком.
Третє.
Третє. Кохати. Більше кохати. Через кохання, не через мозок і чоловікам, і жінкам. Через серце. Чути, відчуваєш – роби. Відчуваєш – роби. Все. Ну, бо ви, чоловіки, ви закриті, це нормально, ви паровози, ви рухаєте цей світ. Але якби ще трошечки відчуттів і можливості, щоб ви озвучували, що ви відчуваєте, взагалі просто історія топ.
Ти думаєш, таке можливо?
Да. Да.
Взагалі, чи це будуть індивідуальні якісь персонажі?
Я не знаю, в моєму оточенні чоловіки вже чуттєві. Познайомилась з чоловіком в спа, він каже, я чуттєвий підприємець, Міша, чуттєвий підприємець.
Що це таке?
Я така на нього дивлюся і думаю, ага, come on, ти чи підприємець, чи чуттєвий?
Come on.
<laughs>
Чуттєвий, как ось не сходиться.
Ні, він потім пояснив, що в нього там є проекти, він їх розвиває, але при цьому він розвиває свою чуттєвість, бо така бронь, вона інколи заважає.
Знаєш, я хочу стосовно броні, ми з тобою говорили. Чому? Тому що чоловіки раніше, да, треба відпочивати, заземлятися, відпочивати.
Да.
Для чоловіків, для мене, для багатьох це відпустка була. Планування їхати, летіти кудись.
Да. Угу.
Так? Зараз цього не відбувається. І виходить, що начебто не потрібно відпочивати. Йде робота, йде вигорання.
Угу. Угу.
І саме цьому інколи чоловіки стають більш жорсткі, і це не стосується оточуючих, це у них, а страждають оточуючі.
Угу.
Як це пояснити жінкам, чоловікам, що це такий процес?
Ну, якщо в чоловіка є жінка, це за це відповідальна жінка.
Ти думаєш?
Я думаю, що так. Дивись, якби ми з тобою жили, і ти був би напружений, я б запропонувала тобі кожного ранку пити чай. Просто 40 хвилин зі мною спілкуватися, пити чай і розслаблятися. Я знаю, що китайський чай підвищує вібрації, я знаю, що він очищує організм, я знаю, що ми з тобою в контакті як чоловік і жінка, бо ми спілкуємося. Я тебе наповню, все, будь ласка, йди в цей світ. Розумієш? Якийсь один елемент в дні для тебе.
Тобто знайти оці моменти комунікації, щоб знаходили, да?
Це комунікація, це по-перше, а по-друге, якийсь елемент, який буде тебе відволікати і наповнювати, і відпочивати. Це комбо. Один елемент хоча б.
Угу.
Один.
Прикольно.
Що в тебе це в житті є? Один. Ну, тільки спортзал не вважається, не враховується.
Ну так. Ну так. Ну так.
Що це? Може, ти, не знаю, вірші читаєш вранці, чи хто медитує. Нехай чоловіки, ну, може, починають не дивитися на оці всі практики, як суто на жіночу історію. Та спробуйте, спробуйте, знайдіть своє і все, і клас.
Сиджу і думаю про те, що ж можна таке зробити.
Що? Угу.
Ти мене підштовхнула, це, я начебто це знаю. Ну, по-перше, ти для мене авторитет. От. А по-друге, я задумався над тим, що я згоден з тобою, з усім, що ти кажеш. Тому що, але думаю, я ж також це кажу, а чи роблю я це сам?
Угу. Це кардинально різні речі. Угу.
Так, і сьогодні я над цим подумаю. Я візьму, який там чай?
Ні. Китайський. Приїдь до мене в школу, я тебе пригощу, покажу.
Китайський чай. А де у тебе школа?
Тобі не соромно, ні? Через дорогу. <laughs> Да.
Тут? А де це?
Ну ось на Антоновича, через дорогу.
А, туди.
Ну да.
Та, у тебе там, так, можна, до речі, треба буде зайти, попити чай.
Ну, да, реально. Я тобі покажу. Це буде ритуал твій.
Клас.
І це ж не соромно, це класно, сонастройка з собою відбувається, чи з твоєю коханою дівчиною, чи як там, ну... А жінкам потрібно більш над своєю природою працювати. Ми ж в розслабленні. Якщо через розслаблення, це все здорово виходить. Я знаю сама, коли я в напруженні, нічого між не йде.
Знаєш, чому я тебе покликав? Тому що, не дивлячись ні на що, ти завжди після себе залишаєш такий смак легкості. А знаєш, не легкості просто, що прийшла Даша, така приємна, красуня. А те, що ти так завжди розкладаєш, у тебе завжди так легко. А потім думаєш, блін, як вона це робить? І тому я тобі дуже, я тебе цьомаю, дуже тобі дякую за те, що це важливо.
Прикольно. Дякую. Дякую.
Це важливо, тому що воно все ось лежить на блюді. Воно лежить. А ми не користуємось, а занурюємось в якісь такі-такі речі.
З бази потрібно починати.
Так.